Не буде жодних інвестицій.
Тарифи на електроенергію підняли два рази.
Ну скільки можна, дійсно, знущатися?
Та я бачу, тут багатьом смішно. Це смішно?
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Що ви там стоїте? Що ви стоїте з залу там кричите щось? Сюди давайте!
Дотиснули. Європейська солідарність і інші проукраїнські демократичні фракції примусили слуг відкрити роботу бодай комітетів Верховної Ради України.
"Європейська солідарність" послідовно відстоює відкритість роботи парламенту, а не полуміри.
Насправді всі роки існування незалежного українського парламенту, незалежної України, і сам парламент працював відкрито, і комітети були доступні для експертів, для журналістів.
І ми наполягаємо на тому, аби канал "Рада" почав виконувати свої засадничі функції: висвітлювати діяльність роботи парламенту і надавати рівні можливості для всіх фракцій представлення своїх позицій.
Але слуги і О П З Ж під егідою воєнного стану закрили доступ журналістів навіть до комітетів.
Саме ви, колеги, проголосували постанову, якою дозволили телеканалу "Рада" місяцями показувати радників Офісу Президента, кого завгодно, але не парламент.
І в результаті суспільство не розуміє, які законопроекти обговорюють в комітетах, хто там яку має позицію, хто що приймає.
І це є політична цензура, яка узаконена нинішнім парламентом.
Власне, "Європейська солідарність" наполягла на тому, аби комітети були відкриті не лише для журналістів, а й для експертів, неурядових організацій, громадськості, аби вони могли або долучитися до засідань, або включитися онлайн.
П'ять секунд, "Рада" має перезапустити, якийсь канал вилетів. Давайте п'ять секунд почекаємо, вони перезапустять і все ще раз проголосуємо.
Але я не поділяю цих криків зараз деяких депутатів: "Ура, яка реформа, яка прозорість". Та це не реформа, а норма. І дякувати тут ані президії, ані тим більше слугам немає за що. Це норма. Ну, власне, ми проголосували за цей законопроект важливий про відкритість роботи комітетів. двісті вісімдесят шість народних депутатів проголосували за. І зверніть увагу, серед них лише сто вісімдесят вісім слуг. От зараз позаду мене ви бачите парламентський оператор. Ніколи не знайдете жодної фотографії на жодному офіційному ресурсі Верховної Ради України, де є фракція "Європейська солідарність". Так само немає Є С в телеканалі "Рада", тому що там є політична цензура.
Протягом повномасштабного вторгнення, а це вже три роки, жодного разу не була на телеканалі "Рада" в рамках марафону. Нашої фракції взагалі немає в марафоні.
І тому підписуйтесь на наш YouTube-канал, тут правда про роботу парламенту.
Негайно, правильно?
Негайно.
Ще одне важливе голосування цього дня.
Понад сто судів, назви яких є символи комуністичного режиму і російської імперської політики або не відповідають стандартам української мови, нарешті будуть перейменовувати і отримують назви, аналогічні назвам відповідних міст і районів.
І ми проголосували, перший крок зробили за основу, аби змінити назви цих судових установ.
Абсолютно ненормальною є ситуація, коли вже вісім років, як отримали нові назви десятки міст і районів, а суди в цих районах і містах досі залишаються ленінськими, кіровськими, дзержинськими.
Сподіваюся, вже у лютому приймемо цей законопроект авторства «Європейської солідарності» нашого Володимира В'ятровича в цілому.
Ну скільки можна дійсно знущатися над українцями, коли рішення іменем України суддя Ленінського районного суду, рішення іменем України суддя Московського районного суду?
Жодного тут немає в нас бути назви посткомуністичної з цими радянськими коренями. Треба в рамках декомунізації цього позбуватися.
Будуть перейменовані і е, суди на території, на всій території України, включаючи окуповані Росією Крим, Донеччину і Луганщину.
Ну, але, звичайно, важливо, аби суди чинили правосуддя, а не з новою потім назвою діяли, як зараз, як іноді енкаведистські трійки, де і досі є оце портновське банкове телефонне право. Це ненормально, і ми з цим будемо боротися.
Ми сподіваємося, що це лише перший етап до реальної судової реформи.
Кілька лобістських законопроєктів з дуже красивими і правильними назвами,
Щодо державної підтримки та економічного відновлення ракетно-космічної галузі в умовах воєнного стану.
але з сумнівним змістом. Зокрема, начебто правильна підтримка ракетно-космічної галузі,
Справа в тому, що "Південмаш" до війни реалізовував державну космічну програму, але у зв'язку з війною фінансування за цією програмою було перервано, борги накопичувались та залишились. Наразі підприємство виконує низку стратегічних оборонних замовлень, але суди та виконавча служба фактично вилучають кошти на оборонні замовлення.
але цим законопроектом, який начебто хоче підтримати «Южмаш», підприємство, яке ну дійсно, особливо в часи зеленої каденції, там потерпало весь час від недофінансування.
вісімнадцятого лютого двадцятого року рішенням ер ен бе о затверджено відтермінування ракетних програм на двадцять четвертий рік, а в двадцять першому році, коли ми вже очікували потенційного вторгнення, ракетні програми взагалі перенесли на тридцять перший рік.
Так от зараз цим законопроектом зроблено перший крок, аби узаконити Невиконання, по суті, судових рішень по можливим там арештам і дозволити використовувати заарештовані навіть гроші і майно.
Я не розумію, чому до цього часу Кабінет Міністрів України не вирішив питання, пов'язані з заборгованістю "Південмашу".
Ну, власне, цей законопроект потребує дуже серйозного доопрацювання.
Питання виключення з будь-яких мораторіїв, питання заборгованості по заробітній платі, питання відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням.
Важливий законопроект. Верховна Рада України продовжила мораторій на банкрутство державних шахт.
На жаль, нам треба буде підтримувати цей закон. Чому на жаль? Тому що Міністерство енергетики нічого не робить для розвитку шахт.
В умовах війни, коли наша енергетика залежить критично від українського вугілля, звичайно, не можна дати можливість ділкам банкрутити шахти і просто їх за безцінь прибирати до рук.
Ми ж пам'ятаємо чудово замміністрів, які зараз закриті, які фактично мали би опікуватися цією галуззю, але натомість розкрадали її.
Тому тут ми продовжили цей мораторій на період дії воєнного часу.
Ми, по суті, рятуємо вчергове наших шахтарів від наслідків абсолютно бездарного, неефективного управління.
Ну і знову ганебна історія, коли а, слуги і О Б З Ж під правильними гаслами, от уточнення законів в сфері енергетики, запхають в один законопроект до другого читання купу всього з інших законопроектів, тільки аби насправді дозволити корупційні і лобістські схеми.
Ви зараз збираєтесь голосувати за те, щоб десять мільярдів гривень пішли інвесторам. Це добра справа після закінчення воєнного стану. Але якщо не буде успіхів на фронті, не буде жодних інвестицій.
Ми за це ніколи не голосуємо. І взагалі ситуація в енергетиці викликає велике занепокоєння.
Тарифи на електроенергію підняли два рази. Фактично майже в три рази більше, ніж це було на початку повномасштабного вторгнення. Була гривня шістдесят вісім, станом на сьогодні чотири тридцять два.
Я вже мовчу про те, що люди Деркача продовжують або спокійно працювати в "Енергоатомі", або отримують дозволи на виїзд з країни, покидають країну і потім заднім числом звільняються.
Вже цього тижня у четвер Рада заслухає міністра енергетики пана Галущенка відносно ситуації в енергетиці і тих скандалів, які ну чомусь весь час виникають навколо дій цього міністерства.
В липні минулого року екс-заступник Галущенка та колишній директор державного "Укрвугілля" отримали підозру у зловживаннях на дванадцять мільйонів гривень. дванадцятого серпня правоохоронці затримали на хабарі у п'ятсот тисяч доларів чинного на той момент заступника Галущенка Олександра Хейла.
У вересні за хабарництво було затримано директора з контрольно-ревізійної роботи "Енергоатома".
І взагалі ми вважаємо, як "Європейська солідарність", за необхідне зараз негайно винести на голосування наші ініціативи щодо заборони російського транзиту нафти.
Сполучені Штати запровадили санкції проти багатьох нафтових компаній, проти так званого тіньового флоту. І зараз добити це, припинивши транзит нафти через територію України, було би прекрасним завершальним залпом для того, щоб Росія відчула дуже сильний удар.
Україна спокійно спостерігає за тим, як Російська Федерація продовжує транспортування через нафтопровід «Дружба» нафти, і це дає Російській Федерації щороку щонайменше сім мільярдів доларів на війну, на тероризм. Ну, очевидно, ми маємо припинити цей транзит.
І щоб відразу близько десяти відсотків, Петро Порошенко наводить ці цифри, близько десяти відсотків бюджету війни для Росії було би їй списано. Тому
Нагадую, що, до речі, транзит газу російського, новий контракт було підписано командою Зеленського в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він діяв п'ять років, зараз завершився, слава Богу, не підписали його знову.
і в дев'ятнадцятому році було переукладено угоду між, як це кажуть, господарюючими суб'єктами, між Укртранснафтою з українського боку і Транснефтю з російського боку для транспортування нафти.
Газовий транзит у нас завершено, треба тепер зупинити транзит нафти. І "Європейська солідарність" на цьому буде наполягати.
Нафта Росії має бути зупинена в Україні. І пояснення Прем'єра, що це ускладнить відносини з Євросоюзом, неправда.
Таким був цей парламентський день, друзі. Підписуйтесь на наш ютуб канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України.
Олігархічного, корупційного, єдиного пропагандистського марафону.